Один із способів маніпуляцій – це звернення до зайвих сутностей. Розкажу вам на прикладі невеличкої коротенької метафори у вигляді анекдоту. Коротше, в одній сім'ї чоловік запивав, тобто страждав алкоголізмом. І от його дружина звернулася до знахарки. І знахарка каже: слухай, коли буде місяць повний, і коли чоловік засне, то ти піди до нього, візьми і вищипни у нього три волосини з, із голови, замотай їх у три вузли, потім положи у хустку, візьми лопату і закопай під порогом будинку. І помолись тричі. І на що дружина чоловіка відповідає: і що, допоможе? А це ось така знахарка каже: не завадить, не помішає. Іншими словами, є якісь моменти в житті, такі от налаштування, з якими люди пов'язують виникнення чогось, однак це жодною мірою не впливає на результат. Ну, до прикладу, є такий мем, коли кажуть, що для того, щоб бути багатим, необхідно не виносити сміття ввечері або не свистіти вдома. Я думаю, що насправді мало людей, які досягли фінансового успіху, пояснюють свій оцей ось фінансовий розвиток тим, що вони не свистіли вдома чи не виносили сміття по вечорам. Однак це я так от в гіпертрофованому способі вам пояснюю. Насправді ж, деякі підприємці, до прикладу, кажуть, що для того, щоб насправді стати багатим, потрібно перше, друге, третє, четверте, п'яте. Але не факт, що це насправді так. Можливо, це у них такий просто глюк, таке переконання, що це потрібно. У коучингу є такий підхід, за яким необхідно взяти і змоделювати не одного, до прикладу, підприємця в контексті заробляння грошей, а декількох, п'ятьох, десятьох, і подивитися, що є спільне. Бо, можливо, у певних людей просто переконання, що оскільки у них зріст метр дев'яносто, а високим людям платять більше, то значить вони багаті в результаті цього. Або оскільки у них є певна освіта, то це також є наслідок чи причина багатства. Проте, коли ми зробимо узагальнення п'ятьох людей, десятьох, ми побачимо, що насправді це можливо і не так. А можливо, ми і відкриємо якусь закономірність. Таку закономірність, яка нам здавалося, що не повинна взагалі впливати на результат.
Тобто зайві оці от сутності, ми повинні розуміти, також використовуються і в маніпуляції. До прикладу, коли купують якусь річ, автомобіль, то буває продають ще коврики втридорога, для того, щоб там ефективніше чи якісніше, чи комфортніше почувався водій. Або якийсь там спеціальний розчин мити скло саме в цьому автомобілі. І втридорога його продають, і пов'язують його використання із якістю там їзди і, ну, і тому подібними речами. Буває, що пояснюють успіх певною освітою у певному навчальному закладі, пояснюють успіх прочитанням певної книги, проходження якогось тренінгу, ну і так далі, тому подібне. Тобто це певний вид маніпуляції, коли ми щось несуттєве беремо і хочемо використати, або проти нас хочуть використати, і пов'язуємо із досягненням такого от основного результату. Тому для захисту від цієї маніпуляції нам необхідно зрозуміти, а що ж насправді призводить до такого результату. І зайве позбутись зайвого, зайве забрати, зайве відсунути на задній план, можливо, виступити в ролі такого експериментатора і подивитися, а от без цієї ознаки чи можна досягнути цей результат. Або поспостерігати за іншими, чи є люди, які без ось чогось такого певного реквізиту досягнули такий результат. І якщо така закономірність буде спостерігатися, то, звичайно, що це не зайва сутність, а істотна умова досягнення того чи іншого результату. Ну, я думаю, ще вам прикладів е, можна було б навести багато. Тобто, якщо у вас є, <clears throat> наприклад, машина, ну, дехто думає, чи автомобіль, то ви успішна людина по життю. Якщо ви одягнені там у модний одяг, то ви успішний підприємець. Якщо ви маєте в наймі працівників, то також дехто вважає, що це підприємництво є успішним, коли у вас на галері вашій під назвою «Бізнес» дуже багато працівників. Хоча це не факт, тому що є такі підприємці, у яких сто, а то й тисяча працівників у наймі, одначе вони заробляють дуже невелику кількість грошей. Або самі дуже працюють набагато більше, ніж коли б вони працювали з одним чи з двома працівниками. Ну, тобто нам потрібно шукати певні закономірності і розуміти, а що ж зайве у нашій цій ось роботі, у цьому досягненні цілей. І коли ми це знайдемо, тоді, скоріш за все, наше життя буде більш простішим, якіснішим, комфортнішим. Якщо у вас є ще якісь міркування, а як використовують таку маніпуляцію в житті, то пишіть в коментарях до цього відео.